Доброго ранку, друзі! І ось ми знову на марафоні. Ну, вірніше, на півмарафоні. Сьогодні наша дистанція – це половинка. І ось забрали свої вже стартові пакети. І що я вам хочу сказати, досить таки щедрий стартовий пакет, що дуже велика рідкість. Е, ну, по-перше, як завжди, це футболка. Хтось каже, що це непотрібна річ, але, ви знаєте, я їх використовую для тренувань, і іноді вони дуже якісні. А також так, ось в цьому пакеті є пляшечка для води, тому можна, в принципі, якісь ізотоніки, якщо у вас сухий, е, розвести. І також є всяке печиво, що також, в принципі, зранку непогано. Взяв бананчик, зараз підкріплюсь, і ще треба сходити, звичайно, одне дуже важливе місце, щоб бути, як то кажуть, свіжим. Тому це також важлива річ.
Не в свою сторону.
Що сталося?
Буває. То у нас, як завжди, з навігацією проблеми.
Ось вділи вже свої номери, і дуже цікаво у мене написано, до речі. Віктор на англійський, прізвище на івриті. Ну, так буває, напевно, швидше всього я так зареєструвався. Тому зараз будемо трішки розминатися і будемо, і будемо готуватись до старту. Єдина проблема, я з собою не маю гелів, тому що, тому, можливо, збігаю ще куплю гель. Подивлюсь, подивлюсь. А можливо, бігати без гелів. Не знаю. Так, в легенькому темпі розминаюсь. Що вам сказати? На вулиці досить холодно. Я не знаю, напевно, градусів дванадцять. Ну, це швидше всього пов'язано це, що саме місто розположено в пустелі. І ночі, звичайно, тут холодніші. Трапилась дуже велика халепа. Я перший раз таки бачу, що на забігу немає ні одного намета з гелями. Отже, прийдеться бігти без гелю. На запасах глікогену тижневому. Хоча я його не дуже і запасав, чесно кажучи. Ну нічого, я надіюсь, що можливо на якихось е- зупинках е- води, станціях з водою будуть хоча б ізотоніки.
לכל הרצות, חצי מרתון נתיבות, רצים בהון.
Серйозно, ну що, будемо сьогодні рвати чи як?
עוד מעט נזניק את מקצה
Рвати будемо?
Будемо рвати, все будемо рвати.
חצי המרתון, עשרים ואחת נקודה אחת קילומטרים, חצי המרתון של העיר נתיבות.
Навіть жопи.
פשוט הגדילה והפריחה של העיר נתיבות. אנחנו מבקשים להקדיש את הזה ל-מאה ואחד החטופים והחטופות שלנו.
Ну що ж, як ви зрозуміли, ми на старті, вже нас закликали до старту, залишилось сім хвилин, всі готуються.
וואו, שמי שייתן ויחזרו הביתה בשלום עכשיו, כולם יחזרו לכאן אלינו.
Дуже багато тут наших конкурентів, тому прийдеться сьогодні працювати.
אז אנחנו מתקרבים לזינוק.
Ми ось тут обговорюємо таку тему, як годинники, тому що дуже часто в нас виходить, що ми або забуваємо включити на старті, або виключити на старт, на фініші, вибачте. Е, у вас бувають такі речі? Так що якщо бувають, то пишіть обов'язково.
Годинник!
І все, стартануло. Головне зараз не рвати, притримати і набрати відповідний темп. Собачка незадоволена, що тут бігають. Ось і перший кілометр. Метр підйом на метрів п'ятсот. Там, звичайно, просів трішки на підйомі, бо траса досить таки горбиста. п'ять кілометрів. Середній темп чотири сорок один, в принципі, цільовий. Але траса взагалі не рівна. Взагалі. Не знаю, чи вистачить сил втримати темп до кінця чи ні. Що ж, фініш покаже. Одні із лідерів. Щойно двоє пробігло перших. На жаль, не зняв. Це хлопці за ним. Восьмий кілометр. Важкувато, звичайно. Пробігли один із найскладніших відрізків. Кілометр приблизно підйому. Там темп, звичайно, просів. Попереду, звичайно, ще є підйоми. Коротше, траса нелегка, як я думав. дванадцять кілометрів. Знову подолав підйом. Десь метрів п'ятсот. Довжини, не висоти, не думайте. І щось я дуже сильно заліз вже в п'яту зону. Треба трішки скинути темп. Йо, давай! Давай. Залишилось чотири кілометри. Слухайте, ну його в сраку з тими гірками.
Це просто тупо Єрусалим два нуль. Який personal best? Тут неможливо взагалі бігти. дев'ятнадцять. Залишилось начебто трішки, але сили мене покинули. двадцятий кілометр. Кілометр з копійками. Я не можу. Ще підйом, я все. Майже фініш.
הנה מגיעים עוד שניים אלינו, עם עוד סלפי ביד. גם לרוץ חצי, גם להחזיק עוד סלפי ביד כל הדרך. גם לרוץ חצי, גם להחזיק מוט סלפי ביד כל הדרך. על האיסטר.
Ось така медаль. Що сказати, досить гарна, кольорова. Е, сказати, що це легко, знову ж таки не скажу. Це було досить важко. Щойно до мене підійшли організатори, трішки розпитали, е, як справи, як, як я біг. Е, ось я, звичайно, дав невеличкий відгук, що дійсно було важко. Це мені нагадує трішки Єрусалим. Е, ось так. Я це зміг. Як завжди, забув виключити годинник. Тому буду чекати тепер тільки офіційний результат. Е, я по, по годиннику фінішу я прибіг година сорок і три секунди. Трішки не хватило, якби я побачив раніше в годинник, я думаю, що я б трішки піднажав, і тоді я був би точно впевнений, що я вибіг з години сорок. Але насправді це також дуже близько, і це круто. Добре, я чекаю зараз Сергія, і ми ще трішки поговоримо про цей забіг.
מאושרות לחמש ולעשר, מה שנקרא happy, happy תוצאות, never again.
Ось що буває, коли нові кросівки і погано розбігав. І я ще думав, що потрібно все ж таки ноги намазати е, вазеліном.
ועוד פבלו גסטון, זמברג ושלום צרפתי,
І ось. Ну нічого страшного, таке буває.
הנה יואל שורקי, גם אתה משורקי אחת שסיימה.
Це не означає, що погано кросівки, це означає, що просто я не знав свої слабкі місця саме в цих кросівках. Тепер буду знати. Давай!
הנה עוד רץ שמגיע לסיים פה.
Піднажми! Піднажимай!
סרגי!
<laughs>
לא התרסק?
Як ти живий?
Це був тупняк повний, я отам побіг прямо, а не сюди повернув. Потратив пів хвилини на це.
Виключив годинник.
Не виключив.
<laughs> Я забув, як завжди, три хвилини.
אוי, ירדן ברדו מסיים חצי מרתון.
Слухай, ну що тобі? Я тобі кажу, я чесно, до мене підходили організатори, питались на рахунок.
הנה מגיע עוד רץ על החצי, הרביעית שלנו.
Я кажу, це як Єрусалим. Вони кажуть, ну як траса? Я кажу, то це вообще, це, це гірка, спуск, гірка, спуск, це Єрусалим.
או, או, יא.
Так, гірки.
הופה, איזה סיום פה לחצי, איזה סיום.
Кажу, досить, кажу, це дуже важко. А вони, а, так, на слідуючий рік будеш? Я такий, ну не знаю.
איזה יופי.
<laughs> Е, Це капець.
את יניב וייזמן, אלחנן קודרון, יונתן דה מרקו, קודרון, זוהר,
Фу, ну що, ось так от ми зробили це. Сергій, ти пробіг, пробіг майже, ну, година
То, що планував.
ואולגה צדורוב
п'ятдесят там секунди. Це, це.
Так.
У мене також, в мене на, на фініші була година сорок і три секунди.
מסיימת חצי מרתון רביעית. אולגה, זוהר ניר,
Я думаю, буду чекати офіційного результату, можливо, цей вихід ще з арки плюс одна-дві секунди.
אולגה צדורוב לא בעצם. האם לפני שאני יורד ליאל ממכינת מעשה בנגב תספיק להגיע?
Ну, тобто, можна сказати, годину сорок я зробив. Ось так. Ну, наступний марафон я вже точно буду година тридцять дев'ять.
בואו נראה, אני רצינו לראות אותה לטקס, בואו נראה, בואו נראה.
Ти, а ти не відео знімаєш?
<laughs>
Це відео? А, ну добре.
Сфоткай мене. Сфоткай.